Ну що, як кажуть, попытка номер 2. На центральний поштамт приїхала. Зараз подивимося, можливо, тут удасться мені відправити. Дивіться, які гарні квіточки. Можливо, тут теж субота. Так, понеділок з 8 до 20. Написано, що працюють. Тут черга, звичайно, велика дуже. Але я буду стояти. Одна людина працює, так що сама винна. Я. Угу. Угу. Ну, мабуть, же генератор вже. Ні. Ні? Угу. Значить, якщо вимкнуть світло, то ми не справимося, підемо гуляти. О, друга якась підійшла, можливо, ще скоріше буде. І тут ще люди стоять, бачите, як багато. Бо я встигла до виключення світла. То ніхто не знає, кажуть, повинні були 8 ранку відключити, а вже 10. Я встигла, все відправила. Зараз. Та ні, нормально. Тут така була теж пробочка. Щось Руська не працює, час на відпочинок, але відкрита. Мабуть, з 10 ще не прийшла. Оце тут турагентство Лілея, я вам показувала. Дуже гарний Ірина туроператор. Ми працюємо з нею, вона просто те, що потрібно. Так, тепер куди мені поїхати? Що в мене немає? Розуму, да? Бачите, скільки автомобілів, нічого. Потихеньку всі виїдемо. Пропустимо і виїдемо. Дякую, Боже, спасибо. Велике дяденьки. Моєму педалькою. А, він на моє місце став. Буває така ситуація, бачите, як гарно. Пропустив мене. Так, підійдемо трішки в тіньочок. От так, щоб ви краще бачили. Кременчужани, хто не живе в Кременчуці, пам'ятаєте, справа, де канцтовари, магазин горільчаний був. Які тут черги стояли. Раніше це зліва центральна аптека міська. Все так, знаєте, трішки окультурилося, але в основному все таки залишилося. Нічого не змінилося. Новобудов дуже багато в місті, але ці місця, як кажуть, рідні для кожного, хто не живе 10, 15, а є вже 30 років люди не мешкають в Кременчуці, але все одно серце болить, тому що це рідне місто. Так, поїхали. Ось вона. Ерудіт тепер. Раніше була горілка, а тепер Ерудіт. Ось вам.
Як воно є. Дуже поток в Кременчуці зріс, дуже багато автомобілів, людей, які приїхали до нас під час війни. У нас таких пробок не було. А зараз дійсно затруднений рух. Це за те, що я ж кажу, що у нас населення зросло. Якщо у нас було 250 тисяч, то зараз додавалося дуже багато людей. Ну нічого, всім вистачає місця, всім вистачає потихеньку, не спіша, все нормально. Я знову в цій точці, там, де перша пробка була, бо мені потрібно, я хочу з'їздити в Фозі в магазин. Знову тут, бачите, така пробка. І світофори працюють, не знаю, видно, там далі зламалася якась машина. Я про це забула і поїхала сюди. Потрібно було там повернути мені. Але я не знала, чи мені їхати в Фозі, чи мені заїхати в цей маркет. От тому така ситуація. Причина. Бачите? Це можна було заплатити людям вночі або з вечора, коли менше людей, коли рух менший. І все було б добре. Але це не у нас і не про нас. Нехай краще така буде пробка, нехай будуть якісь там зіткнення. А вони зараз ремонтують, зараз знімають асфальт. От і будь ласка. Тут на оцей підйом 4, це п'ятий світлофор, я потрапила на зелену, як кажуть, дорогу. Не зупинялася ні разу. Так що той час, що там я втратила, тут надолужила. Отак. Я вирішила їхати не через центр додому, а по об'їзній через Полтавський шлях. Тут менше світлофорів, трішки можна машину прогнати, тому що я бачу, бачите, витрати 7,2, а як зазвичай 6,5, тому що це в місті тир-пир, тир-пир. Тому я вирішила трішки прогнати по трасі. Як приїжджаєш з якоїсь там поїздки, що далеко їдеш, 500, 800, 1000 кілометрів, так вихлопна труба просто сяє така, знаєте, тому що мотор прямо радіє, що прогнав, і зразу розход пального зменшується. Так і я сьогодні вирішила. Я вже вдома, це морожене з'їла по дорозі. Купила такий шампунь 700 мл, тому що, ну, що було про запас. У мене це іспанський алоє вера. У мене пляшка була, я забула Дмитрику передати. Спека неможлива, але ми не жалкуємося, тому що, вибачте, зараз наші хлопці отам, та чоловік у мене серед поля отам варе, забиває, так що ми з мамою не жалкуємося.
Не жаліємося, да? Жарко, але нічого.
Жарко.
А це я принесла.
Да, Сашуня, Сашуня, це там напечеться, бідна.
А Діма, бідний, отам рить бігать.
Ну там об'язано.
Це, бачите, я з'їла морозиво, їхала через трасу, і я не викинула в вікно. Я привезла додому цю бумажку.
Ти вже європейць.
Оце, да, оце з цього починається Європа.
Оце з цього починати нам, українцям, треба.
Да. Що я сюди йду, зараз вам покажу.
Ми не знаємо, де.
Купила цукор, ось дивіться, тут з мішка вже, дивіться, тут залишилось, але він такий, ну, такий великий. Так я взяла ось 2 по 5 і, а де ще? І ще 2. Зачем його висипати? Хай буде так. І 2 по кілограму. Зараз уже в магазині цукор 37 гривень. Це по 29,90 чи 29,80 получилося. Оце третя категорія, ти бачиш? А, ще категорії є. Так, далі, що я ще купила? Ой, тут так прохолодно, тут мухи ховаються.
Куди ж там прохладно?
Ага. Купила, зараз підождіть. Небагато купила, гроші розвозила. Ну, як завжди, знаєте. Я кажу, що кожен день приїжджаєш і морозиво я ще положила в холодильник, 4 пачки купила. Сірники, тому що зараз сірники йдуть дуже швидко, тому що ж поджог не працює. Це вафельки, чай, гарний чай. Значить, по 60 гривень, а взагалом він 78. По 60 чи по 54. Ну, коротше, це. Взяла попробувати, ось дивіться, 50% скидка, 15 числа закінчується срок годності. Але зі скидкою 80 гривень. 100, 160 чи 180? Підожди. 160. 160. Коротше, 160 гривень повна ціна. Купила собі, голова не варе, поділи 160 пополам. Ну, це вже взагалі. Так, оце ось персики. Далі манка в дефіциті. Нема манки вагової і немає навіть, я знайшла оце в одному магазині, крупа манна отака, 800 грамів, 20 гривень. Далі безлактозна сметана, молоко страшенно дороге. Галичини взяла бутилку звичайного і взяла для дітей отаке гарна ціна, зараз 45 гривень, 3,2 жирність. Два такі сирка взяла, хлібинку, буряка, хочеться бурякового салата, молодий буряк, 21 гривня, сир кисломолочний такий теж безлактозний, це нам з мамою. Паличка отакої ковбаски, 100, гарна така, вона мені понравилася, сподобалася, візбадень якийсь, вона варено-копчена. Варено-копчена, по-моєму, чи ж якось так написано. Отут десь написано, я без окулярів почитаю. Ну, на вигляд така красивенька, взяла. Ну, куди без сарделючок, без сосісок, вибачте, я обожаю. Шалена сімейка, вищого гатунку.
Отакі солоні, це коли нема чим зайнятися. І дивіться, мені дуже подобається оцей шоколад. Це Міленіум, тут 100 грамів. Ось, 100 грамів. І він дуже смачний. Це з карамеллю. Це я такого ще не пробувала. І отакий. Оце набрала, тому що в мене вдома потрібно, щоб шоколадочка була. Хтось зайшов, то щоб була. І саме головне, дивіться, купила я. Мені одна жіночка прислала рецепт, мабуть, ви його бачили в коментарях. Дуже смачне. Там потрібно 300 грамів курячої печінки, 200, 300, 200, ну, я вам напишу рецепт. 300 грамів сала і 300 грамів м'яса. Я взяла отакий шматочок, тут і сало є, але в мене в холодильнику є ще й сало, я додам іще куриці. Так що оце буде така страва. І до цієї страви потрібна манка, склянка. У мене там уже мало манки, тому я й купила. Все, оце всі покупенчики. Це зараз я не буду їсти, коли відкрию. Ця фірма робить, я не знаю, хто це виготовляє її, подивіться тут на штрих-код. Почитати можна, окуляри одіти, але там є із цесарки, із перепілки, із свині, із що ти тільки бажаєш. Отака. Отака тут шайбочка. Така шайбочка, ось і знак написаний, чиї він. Так що. А, це з цесарки, з беконом. Ага, це цесарка. Там ще є перепел, є телятина. Ну, цесарка — це куряча, те саме. Так, все розкладаю. Оце слово все дурацьке. Ненавиджу його і вже помічаю, що все чаще і чаще його кажу. Ненавиджу це слово. Як ото, знаєш, недоразвитий. Все, все. Що таке все? Нічого, продовжуємо далі. Вимкнули, достала я сало і достала в мене куриця, ось є філе. Це для того виробу. Все закінчила. Автоклав помила, тому що все закінчила, що я вам на стрімі розповідала. Все в порядку. Висихає. І на чердак. Вчора витягла фільтр із басейну. Ну, поміняли ми з мамою. Вона тримає, я відкручую. І думаю, і відразу ж мию його з напором води. А тут раз і вимкнули світло. І я так його залишила. Боже, як він засох. Він засох так, що мені прийшлося його відро, поки я їздила, він трішки одмочився, я його то помила. То поміняла, а це ось, бачите, фільтр. В цьому році без пилісоса будемо, нехай в наступному доживемо, тоді купимо пилісос. Так що такі справи. Все зробила. Вам гарного дня. На цьому все. І, як кажуть, старайтеся один одному робити приємне і турбуватися один за одного. До побачення, до нових зустрічей. Яскравого такого вам дня.